Оскільки вже майже Гелловін, розкажіть, які найстрашніші таємниці викликають у вас мурашки по шкірі? Єдина загадка, від якої у мене завжди мурашки, це легенда про Джека Стрибуна. У вікторіанському Лондоні кілька разів бачили дияволоподібну фігуру, яка стрибала з даху на дах, і через це його назвали Джеком Стрибуном. У нього були руки з кігтями та очі, що нагадують червоні вогняні кулі. На ньому був чорний плащ, білий вузький одяг і шляпа. Він міг видихати синє полум'я та перестрибувати через будинки. Вперше Джека Стрибуна помітили в Лондоні в тисяча вісімсот тридцять сьомому, коли він напав на кількох молодих жінок і розірвав на них одяг. Перше зареєстроване спостереження було від служниці на ім'я Мері Стівенс, яка сказала, що темна постать стрибнула на неї, схопила і подряпала своїми кігтями. Її крики привернули увагу перехожих, які шукали нападаючого, але так і не змогли його знайти. Декілька жінок повідомили, що на них також напала та ж фігура. А кучер навіть стверджував, що він стрибнув на шляху його карети, внаслідок чого коні злякалися, а кучер втратив контроль і розбився. Декілька свідків стверджували, що він втік, перестрибнувши через стіну, та голосно сміявся. Чутки про дивну фігуру ходили Лондоном близько року, і преса дала йому прізвисько Джек Стрибун. Мер Лондона також публічно визнав його існування у січні тисяча вісімсот тридцять восьмого через чутки. До лютого тисяча вісімсот тридцять восьмого року ця історія не вважалася чимось більшим, ніж перебільшеними плітками чи історіями про привидів. У лютому тисяча вісімсот тридцять восьмого року молода жінка на ім'я Джейн Олсоп заявила, що чоловік у плащі пізно вночі постукав їй у двері. Коли вона відчинила, він зняв свій плащ, видихнув блакитне полум'я їй в обличчя і почав рвати одяг своїми кігтями. На щастя, сестра Джейн почула її крики і відлякала його. двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот тридцять восьмого року вісімнадцятирічна Люсі Скейлс та її сестра поверталися додому після відвідин свого брата в Лаймхаусі. Люсі та її сестра проходили алеєю Зеленого дракона, коли фігура у довгому плащі видихнула їй в обличчя блакитне полум'я, через що у неї стався напад, який тривав кілька годин. Після нападів на Джейн Олсоп та Люсі Скейлс по всій Англії повідомлялося про різні випадки з Джеком Стрибуном. Його жертвами були в основному молоді жінки, і всі вони розповідали однакові історії про таємничого чоловіка з червоними очима, що горять, і кігтями замість рук. У міру того, як чутки та спостереження про Джека Стрибуна поширювалися, він став міською легендою, і протягом тисяча вісімсот сімдесятих років було написано безліч п'єс, романів та жахів з його участю. Повідомлялося, що Джека Стрибуна бачили не лише в Лондоні, а й у Східній Англії, Мідлендсі, Лінкольнширі та Ліверпулі. Востаннє в Ліверпулі він з'явився у тисяча дев'ятсот четвертому році.
Існують теорії про те, ким або чим був Джек Стрибунець. Однією з них є теорія, що Генрі Бересфорд, маркіз Уотерфорд, міг бути Джеком Стрибуном. Він був відомий своєю поганою поведінкою і перебував у Лондоні приблизно під час тих випадків. Однак він загинув внаслідок нещасного випадку у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, а спостереження тривали і після його смерті. Існує також теорія, що це могла бути просто масова істерія або міська легенда, яка продовжувала поширюватися. Щасливого Геллоуіна! Був репортаж нерозгаданих таємниць про дівчинку-підлітка, яку знайшли мертвою на цвинтарі. Вони змогли простежити її сліди і з'ясували, що вона намагалася сховатись від переслідувача, сховавшись за надгробки, а потім спробувала добігти до будинку неподалік, перш ніж врізатися у стовп паркану на краю цвинтаря. З якоїсь причини ця справа вразила мене більше, ніж будь-яка інша з нерозгаданих таємниць. Таємнича смерть одинадцяти членів сім'ї через повішення в Бурарі, Індія. У сім'ї дев'ятеро дорослих та двоє неповнолітніх. Усіх їх знайшли звисаючими зі стелі по колу. семидесятисемирічна матріарх померла від задухи у сусідній кімнаті. Їхні очі були зав'язані, роти заткнуті тканиною і заклеєні стрічкою. Вуха заткнуті ватою, кінцівки пов'язані тканиною, а неповнолітні додатково пов'язані електричними кабелями. Було знайдено одинадцять записників, у яких докладно описані великі помилки голови сім'ї Лаліта, який вважав, що він був одержимий своїм покійним батьком і контролював кожен рух усієї сім'ї, можливо, до самої смерті. Як вони всі на це погодилися? На Amazon Prime є хороший документальний фільм про це, який відповів для мене на більшість цих питань. Батько помер, і сім'я, здавалося, розпалася. Сім'я була дуже замкнута і мала свої власні переконання, які просував один із синів. У цього сина в анамнезі були травми голови. Усі члени сім'ї вели щоденники, що згодом допомогло людям зібрати докупи все це. Скорочено, сім'я травмована втратою батька. Брат затягнув їх у якийсь культ, що закінчилося масовим самогубством. Справа про сліди диявола налякала мене, коли я читав про неї у дитинстві. У лютому тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року жителі Девона, Англія, прокинулися і виявили на снігу сліди копит. Відбитки йшли прямою лінією один за одним і навіть піднімалися вгору по огорожам і даху. За оцінками, тоді сліди сягали сорок-сто миль над Девоном і Дорсетом.
Зникнення Шелі Міцкевич, дружини лідера саєнтології Девіда Міцкевича. Вона завжди була поряд з Девідом, свого роду перша леді саєнтології. Десь у дві тисячі сьомому році вона з невідомих причин вирішила провести кілька управлінських рішень без згоди Девіда. У серпні того ж року, побувавши на похороні батька, вона безвісти зникла. Церква саєнтології заперечує, що вона зникла безвісти, і заявляє, що вона працює на церкву поза увагою громадськості, хоча вони не повідомляють про її нинішнє місцезнаходження ЗМІ або будь-кого з її близьких друзів. Колишні учасники сказали, що коли вони питали про неї, їх ігнорували або іншим чином уникали. Заява про зникнення безвісти була подана у дві тисячі тринадцятому році, але її швидко закрили та класифікували як необґрунтовану. Шелі Міцкевич не бачили і не чули вже понад десять років. Джоді Х'юзентруїт, ведуча новин з Айови, яку викрали дорогою на роботу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Вона запізнилася на ранкове шоу, їй зателефонувала колега, і вона відповіла, сказавши, що проспала і вже в дорозі. Вона більше ніколи не з'являлася на роботі. Її речі були знайдені розкиданими біля її машини у її Ж К. Її так і не знайшли. Чесно кажучи, будь-яка загадка, де люди просто безвісти розчиняються в повітрі. Кожному зникненню є безліч розумних пояснень. І все ж так багато нерозкритих справ настільки дивні і незвичайні, що це змушує задуматися. Це не дає спати ночами, якщо ви занадто довго вивчаєте цю тему. Я не можу уявити, що відчувають сім'ї цих людей. Катастрофа з поїздом в Сан-Франциско. Потяг, яким на той час керувала Південно-Тихоокеанська залізниця, зійшов з рейок на мості через річку Гумбольдт на швидкості шістдесят-дев'яносто миль на годину. Внаслідок аварії двадцять чотири особи загинули та отримали численні травми. Через кілька днів слідчі виявили інструменти на дні річки Гумбольдт і визначили, що аварія була викликана навмисно зіпсованими рейками. А як щодо європейського фольклору? Що мене справді лякає, то це дике полювання. Дике полювання складається з мертвих воїнів і тварин на чолі з Одином, які блукають по небу ночами на Різдво. І ви можете почути їх наближення, коли зимовий вітер перетворюється на бурю. Якщо ви помітите їх у небі, ви повинні приєднатися до них. Це не зовсім таємниця як така, але розповіді про дике полювання лякали мене з дитинства. Будь-який випадок самозаймання людини наводить на мене жах. Моя мама дуже захоплена нерозгаданими таємницями, особливо ен ел о.
Тому в дитинстві вона мала цю гігантську книгу з нерозгаданими таємницями приблизно сімдесятих років. У ній був розділ про спонтанну смерть людей від загоряння, і все своє життя я боявся, що одного разу можу спонтанно згоріти живцем без жодної причини. Хтось влучно підмітив, що випадки самозаймання людей припинилися приблизно в той же час, коли люди перестали курити сигарети у своїх будинках, ліжках, кріслах. Я думаю, що справжнім винуватцем тут були сигарети, що впали, і легкозаймистий одяг та ковдри. Дайлен Пуа. Він вирушив у похід сходами на небесну стежку на Гаваях, і більше його ніхто не бачив. Але найстрашніше те, що він зробив селфі в Snapchat, а на задньому плані є людина, яка, здається, ховалася в кущах, ніби намагаючись триматися подалі від його поля зору. Це, звичайно, міг бути просто черговий турист, але все ж таки це лякає мене. Група рятувальників у якийсь момент почула, що, ймовірно, Дайлен кричить про допомогу, але так і не знайшли його. Вбивство Місі Беверс. Підозрюваний у повній броні спецназу вривається до церкви, розбиває вікна та вибиває двері молотком у пошуках місцевого інструктора з фітнесу. Потім вони знаходять і б'ють її до смерті, перш ніж піти. Є відеозаписи з камер спостереження у високій якості, де видно і їх, і їхню машину, але слідчі не змогли розібрати номерний знак. Насамперед скажу, що я впевнений, наскільки можливо, що це розіграш. Насправді немає причин вірити, що це реально, але це ніколи не було остаточно спростовано, і деякі люди вірять у це, тому я розкажу. Я за натурою скептично налаштована людина, яку зазвичай не лякають такі історії. Але коли я вперше почув про примарних соціальних працівників у подкасті «Нерозгадані таємниці», мене це страшенно налякало. Просто думка про те, що ця людина з'являється у вас вдома, щоб допомогти вам і вашій дитині. Ви залишаєте її наодинці з вашою дитиною, а потім ви дізнаєтеся, що вона жорстоко з нею поводилася. Ви дзвоните в соціальну службу та з'ясовуєте, що вони ніколи не надсилали нікого до вас додому. Я думаю, що ідея «не ті, за кого себе видають», пов'язана з насильством чи вбивством. Це основний страх, який я маю. Є історії про те, як вони намагалися викрасти дітей. Знову ж, у будь-якому разі я в це не вірю. Але я насправді знаходжу жорстоке поводження страшнішим, ніж якась містика. Бо батьки жертви ніколи не знали, що щось не так, і прощалися з людиною, яка щойно ображала їх дитину. Оранг Метан досить моторошний. Ось веселіша версія. Міська легенда свідчить, що корабель телеграфував про допомогу у досить драматичній формі, повідомляючи, що вся команда мертва і закінчуючи фразою «Я вмираю». Потенційні рятувальники піднімаються на борт корабля і виявляють, що екіпаж мертвий. Але спалахує пожежа, і їм доводиться залишити корабель, перш ніж вони зможуть провести розслідування. Я завжди списував це на очевидну містифікацію вигадку.
Але нещодавно я дивився подкаст прокурора, і вони обговорювали те, що говорилося в оригінальних новинних статтях, датованих тисяча дев'ятсот сороковим роком, і висунули теорію, що це пов'язано з контрабандою зброї у перші дні Другої світової війни, що робить її набагато правдоподібнішою. По суті, їхня ідея полягала в тому, що якщо корабель займався контрабандою зброї, то він міг діяти під вигаданим ім'ям, що могло пояснити, чому жодне судно під назвою Оранг Медан ніде не зареєстроване. Версія історії сорок сьомого — сорок восьмого років, яку ми всі знаємо, явно фальшива. Але ідея про те, що вона могла бути заснована на реальному кораблі та екіпажі, і що ми всі чули перекручену та перебільшену версію їхньої історії, стала причиною того, що ми навіть не підозрювали, що корабель та його команда коли-небудь існували, і саме це я знаходжу найжахливішою частиною. Смерть Ерін Валенті викликає у мене мурашки по шкірі, хоча я знаю, що швидше за все вона перенесла психічний зрив, що стало причиною її смерті. У своїй останній телефонній розмові з матір'ю вона заявила, що реальність – це лише уявний експеримент і що ми перебуваємо в матриці. Так, типові речі для людини, яка страждає на психоз. Було встановлено, що її смерть настала з природних причин після гострого маніакального епізоду. Але у звіті про розтин не сказано, що саме вбило її. Дякую за перегляд. В коментарях діліться вашими таємничими історіями, які справили на вас найбільше враження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та обов'язково донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!